У цієї орхідеї немає шансів, так я подумала, коли вперше її побачила. Це відео було зняте 3 роки тому. Тоді ми з мамою забрали купу безкоштовних орхідей, і ця малютка, на відміну від інших, була у жахливому стані. Повністю в'яле листя і один нещасний корінець. Але ми, звичайно, спробували її врятувати. Посадили у кору у маленький стаканчик, і вже через декілька місяців вона виглядала ось так. Йшли місяці. Спочатку здавалося, що це просто маленька орхідея, бо вона ніяк не може відростити листя. Але, як виявилось, це не звичайна орхідея, а орхідея міні. Саме тому у неї таке мініатюрне листя. Згодом ми посадили її у таку підвісну колбу. Це взагалі ємність з маленького чайнику. Зараз вона росте у сфагнумі і керамзиті. І через 3 роки терпіння, догляду і любові вона нарешті випустила квітконос. І ось така красуня у нас виросла. Навіть не віриться, що колись вона виглядала як на перших кадрах відео.